Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Львівські народні обранці вирішили створити депутатську роту, аби повоювати на Сході. Як активісти Львова та Сходу допомагають українській армії. Після навчань на війну бійці батальйону «Львів» поповнили лави військових у зоні АТО. Голосувати набридло, гайда воювати. Народним обранцям закортіло проявити свої здібності на Сході. Гучно заявили про створення депутатської роти. Щоправда, роти не вийшло і навіть взводу. Хто з обласних обранців піде воювати, теж невідомо. Наразі лише планують. На черговому засіданні комісії облради по сприянню Збройним силам побувала наша знімальна група.
І не рота, і навіть не одиниці. Хто з обласних обранців проявив таку мужність, що вирішив на війну податись, поки невідомо. Спочатку заявили про створення, але, як виявилось, це лише задум такий. Надто вже депутатам захотілось на схід поїхати. Ні писаних, ні навіть уявних списків поки немає. Але загін таки запевняють на засіданні комісії буде.
Як колись в радянській армії комісари були, для того, щоб підтримувати бойовий дух і бути разом з бійцями, бути поряд на передовій. Ну, але знову ж таки, це є певні військові статути, я не можу говорити, в якій це формі буде. Але те, що є такий заклик, і те, що такий загін буде, чи це буде рота, чи це буде відділення, це покаже майбутнє.
Щоправда, чи вартує створювати в окремі загони, якщо кожен депутат може піти в армію добровольцем? Чоловік пані Марії теж депутат, щоправда, рангом трішки нижче.
Він чоловік є депутатом, але увага, селищної ради. Він від 21 травня є призваний по цій частковій мобілізації в Яворівську воєнну частину. І коли я звернулася по допомогу, бо тому що я лишилася з двома дітьми, і ця смішна зарплата, яка була в 740 гривень йому, ну реально вона нічого не варта. Мені пообіцяли все, і дитину в садочок допоможуть влаштувати, і роботу знайти мені допоможуть. Правда, оце все залишилося суто на папері.
Тож якого рівня депутатів набиратимуть в роту, теж невідомо, адже сільських обранців в області немало. Тим часом на засіданні комісії довелось депутатам і жінок вислухати.
Стоять, де вони стоять? Горлівка, де самі більші горячі точки. Про що ви нам тут розказуєте, про які джипи? Дайте 10 днів дітям відпочити. Чому наша Яворівський на полігон 80-та частина не готує хлопців на заміну?
Чому заміна погано готується, пояснює представник комісаріату. Каже, винні провокатори, що налаштовують людей проти мобілізації.
Не поддавайтесь на провокации. У Львовской области є провокатори, які спеціально вас обманюють і дають вашим синам, мужам виконувати свої конституційні обов'язки.
Однак ротація не єдина проблема, з якою прийшли жінки.
Скажіть, будь ласка, ви коли їх відправляли, ви не могли нам сказати? Жінки, дружини, візьміть останні, купіть, будь ласка, перше, друге, третє. Зберіть гроші, нам треба тепловізор. Ви знаєте, що в них танкова батальйон була одна рація. Для того, щоб повідомити вогонь, людина мала бігти кілометр і кричати «Огонь!» і вертатися назад.
Наші спільні звернення і спільна робота, вона вже має відповідні результати. Можливо, вони ще не є реально здійснені. Можливо, ротація ще як така не почалася, але є відповідні, зроблені всі підґрунтя до того, щоб вимоги батьків, щоб вимоги військовослужбовців, щоб вимоги з громадськості були втілені.
Підсумком комісії стало чергове звернення до Міноборони. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Тож поки депутати вирішують, хто з них піде воювати, Україна щодня втрачає своїх справжніх патріотів. Війна забирає найкращих синів, гинуть із необережності і через зраду військового керівництва, і через відсутність засобів захисту. Як зберегти життя героїчних українців – далі у сюжеті.
10 військових, 13 добровольців з батальйону «Айдар». Хлопці загинули за одну добу. Не стало справжніх патріотів, ті, які самі попросилися на фронт, перед тим пройшовши вогні Майдану.
Ми передали теж бійцю Олегу Климу зі Щирця бронежилет, якому він несказанно тішився. Ми теж раділи, там хороший, купили з боковими пластинами, все. І зранку ми поїхали на Луганськ, він поїхав, вони пішли в бій в сторону Лисичанська, ну з цього бою він вже не вернувся, тобто не допоміг йому ні цей бронежилет, на жаль. Ну, снайпери, їхні снайпери, вони вже дуже добре навчені, тобто вони навчилися стріляти в бокові частини тіла, де бронежилет не закриває, навіть з цими боковими пластинами.
В зоні АТО їх обстрілюють градами, підривають на мінах і без жертв наразі не обходиться жоден день війни. Військові гинуть із необережності і через зраду вищого керівництва, і тому, що немає чітких вказівок згори.
Вони кажуть, ладно, можемо терпіти, але ніхто не дає ніякої команди. Не йде, ми не просуваємося вперед. Ми чомусь виходимо на позиції, нас обстрілюють.
І ми стоїмо далі на тих позиціях, знову обстрілюють, ми далі стоїмо на тих позиціях. Немає ніякого командування, ніхто нічого не робить, ніхто не командує військом. Військо взяло свою ініціативу в свої руки і от такими методами виживає. Я не знаю, який генерал може взяти на себе відповідальність в Україні. Я думаю, що таких нема.
Щодня їм потрібна їжа, вода, взуття і військова техніка. Волонтери відправляють десятки тонн на схід такої допомоги, аби зберегти життя героям. Телефонний зв'язок – це все, що об'єднує хлопців з передової з їх побратимами в мирному світі.
Основну нашу місію виконували для Зеленопілля 24-го, оскільки туди мало хто може прорватися і фактично не прорвався. І дуже багато контактів з тих людей є. І, на жаль, на сьогоднішній день не всі вижили з тих, що я знаю. Хоча це по телефону, але це надзвичайно важко сприймається розумом, тому що вчора люди, з якими ти спілкувався, сьогодні вже не можуть підняти трубки.
Не на фронті, але в тилу справжні українці, які живуть в Луганську та Донецьку, аби вижити, мають залишити ці міста. І тепер допомагають армії вже з іншої сторони Дніпра.
Ситуация <clears throat> развивалась, к сожалению, в Луганске все это время не в лучшую сторону и развивается сейчас. Вот, но мы, в принципе, помогали до тех пор, пока это было там возможно и пока это было небезопасно. Ну, десятки наших активистов, можно сказать, за эту деятельность просидели от нескольких дней до нескольких месяцев в подвалах Луганского СБУ, облгосадминистрации и других учреждениях в плену у сепаратистов. Ну, на данный момент большая часть активистов выехала и либо перебрались в более безопасные районы Луганской области и оттуда осуществляют деятельность по оказанию помощи военным.
Патріоти не жаліють власного життя, щоб допомогти побратимам. Українська ж влада поки робить недостатньо, щоб зберегти життя найсміливіших та найвідданіших синів України. Ярина Матвій, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні з нами громадський активіст Володимир Муравський. Вітаю вас. Володимире, розкажіть, як зараз виглядають будні тих організацій, які допомагають армії?
Я не можу відповідати за всі організації, тільки за власну групу людей, однодумців, з якими ми працюємо. Будні полягають в тому, що ми сильно змучені, тому що волонтерів на 2-3 години в день вистачає, а волонтерів, які беруть на себе відповідальність за збір в якихось конкретних точках і ведуть це тиждень, два, місяць, другий місяць, їх мало. І вони вже на грані виснаження, насправді. От. Нам довіряють люди зараз уже, тобто залежно від якихось груп, бо є маса волонтерських груп у Львові, які працюють з допомогою армії. От.
В усіх є свої проблеми, залежно від того, які є контакти з конкретними військовими частинами, тому що ми стараємося не працювати принципово через якісь штаби і так далі, Києва, Харкова. От, і залежно від військової частини є потреби. Одні просять їжу, інші просять засоби гігієни, ще інші просять таблетки для знезараження води, четверті медикаменти. От такі є історії.
Як виглядає ось цей процес? Так, ви збираєте якісь потрібні речі чи збираєте гроші, ви потім самі їх привозите, так, бійцям в зону АТО, чи якось надсилаєте, ось якось цей процес?
Тут нюанси. В одній частині ми можемо вислати новою поштою, а вони самі йдуть колонною і забирають з безпечного місця. Іншим частинам ми допомагаємо, висилаючи на приватних людей, які самі вночі, скидають у себе колорадські ті ленточки і всякі, перепрошую, інші там прапори Росії і так далі, і вночі везуть. Третім шляхом просто допомагаємо грошима. Тобто це завжди творчий процес. Сьогодні так, завтра по-іншому, післязавтра може бути ще інакше.
Яку суму грошей і за скільки часу, до прикладу, можливо, за останній тиждень, за два вдалося зібрати і що за них купили?
Ну, Сергій Глотов реально відповідає за збір грошей. Це є координатор Збройних сил, допомоги Збройним силам в Луганській області. Він відповідає за фінансову сторону. Я не можу сказати вам всю картину, реально я її просто не знаю.
Угу.
Але це і порядка 7-8 тепловізорів, які мінімум по 50 тисяч гривень коштують. Це мінімум. Це не враховуючи спальники, біноклі, їжу і так далі. Сама ідея збору продуктів і збору засобів гігієни, які ми проводимо в Шуварі, в Рукавичці, біля короля Данила, на людям, які ми довіряємо, полягає в тому, щоб економити гроші, які надходять на карточку Сергія Глотова.
Угу. Що найбільше приносять люди, так? Окрім грошей, які речі ось є в надлишку, можливо, навіть?
Люди люблять спілкування насправді. Приходить людина і питається, коли просто стоїть кошик чи просто стоїть скринька для збору грошей, це не відбувається нічого. Це мертвий момент. От коли є людина і приходить чоловік і питається, а що купити? Може, це консерви якісь купити? Кажу, братку, ні, купи вологі серветки. От зараз вони потрібні для госпіталю нашого. Він іде, купує масово це.
Угу.
Люди хочуть спілкування, просто так це не відбувається.
Тобто найкраще людям звертатися, приходити і питатися, що купувати, так?
Так.
Як людям бути певними в тому, та ті, що гроші, можливо, приносять, що ті гроші будуть використані на дійсно ті потреби, що на ті речі, які потребують військові. Тобто ви якусь звітність ведете, якісь документи, ось як це відбувається?
Є фейсбучна сторінка «Допоможи фронту», в якій ми публікуємо фотографії з тими самими посилками, які ми формуємо там на Шуварі чи в Рукавичці, які вже прийшли в зону АТО.
І от у мене вчора був випадок, ну, вчора, позавчора, здається, був випадок, коли дзвонить жінка, питається, я вам принесла посилку, а куди її відіслати? Як ви її діслали? Цей? Кажу, а куди треба було? Це для Луганського аеропорту. А, та, пригадую, було діло. Зараз виясню, де вона є. Кажу, вона зараз там-то і там-то, я не можу озвучити всі шляхи, ви самі розумієте. Буде скоро цей. А чому ви так цікавитеся? Бо це мій син там. Я кажу, якщо це ваш син, я перепрошую, то позвоніть до сина і спитайтеся, чи приходив контейнер такий-то, такий-то, такий, я точно знаю, що він приходив туди. І яким шляхом він скидувався парашутом.
Угу.
Дзвонить через півгодини і каже, та я знаю ту історію, то легенда постачання.
Угу.
Цей.
Угу.
Все, зараз ми привеземо. Ми не привезли цілий автобус, мікроавтобус з продуктами. Вони нам вже довіряють.
Можливо, у вас є якесь звернення до львів'ян, так? На що звертати увагу, перш ніж допомагати? З якими проблемами ви найбільше маєте справу? Тобто, що найбільше от, хотілося б владнати, аби цей процес був швидший і простіший?
Ну, для мене є велике прохання. Це найскладніша ситуація для людей, які працюють, а нас не так багато насправді. Таких от фундаментальних людей, які кожен день працюють і вкладають душу в ту роботу. Нас не так багато. І люди, які не розуміють нашого ритму життя, вони нам просто виносять голівоньку своїми дзвінками.
Угу.
Я розумію, що син в АТО, брат в АТО, чоловік в АТО і так далі, але дуже настійливе прохання. Ми чим можемо, ми поможемо. Але не треба надзвонювати кожних 15 хвилин.
Угу.
От, і все решта ми зберемо. Напишіть смс, є і інтернет-сайти, зареєструйтеся там в Фейсбуці, напишіть нам смс, ми ввечері перечитаємо, ми складемо список того, чого ми можемо допомогти. Але 150-200 дзвінків в день це не витримує жодна психіка насправді.
Що найбільше потребують військові в зоні АТО і куди львів'янам звертатися? Тобто, що їм зробити, куди їм прийти, аби принести ось цю допомогу?
Ну, наша група, я кажу, знову ж таки, не можу говорити за всіх решта.
Угу.
Наша група працює фактично кожен день, крім неділі, на Шуварі. Але навіть якщо наших людей немає, то там продавці нас всі знають, ніхто з тих скриньок нічого не забере, вони самі проконтролюють всю ту історію. Це є рукавичка п'ятниця-субота. Бажано до 6 години вечора закрити, тому що нам треба вислати, у нас немає складського приміщення, ми мусимо відразу відсилати ті речі. Це є вівторок, четвер і субота, Король Данило з п'ятниці до 7 і постійний пункт збору кур'єрська служба головної пошти на Словацького 1.
Угу.
Що найбільше, немає нічого найбільше. Є, знову ж таки, одна частина потребує одного, друга інша, третя і так далі.
Угу.
Зараз, що в нас постійно просять, це є сухофрукти.
Щоб розвідник наш міг закинути собі в кишеню жменю кураги і піти, це енергетична річ.
Дуже дякуємо вам. Я нагадаю, з нами сьогодні був громадський активіст Володимир Муравський.
Вам дякую.
Львів у зоні антитерористичної операції вже четвертий день на сході України. Батальйон патрульної служби міліції з такою назвою зараз перебуває в Луганській області. А це 150 добровольців, які проходили навчання на Львівщині, а тепер захищають країну на сході. І це не єдиний батальйон з області, який зараз перебуває у зоні АТО. Бо ще на початку липня на Донбас вирушив третій батальйон територіальної оборони з Львівщини. Деталі в сюжеті.
Спецбатальйон патрульної служби міліції Львів сформували з колишніх правоохоронців та добровольців, які проходили службу в армії. До лав батальйону не записували лише чоловіків, яким ще не виповнилося 25 років. Нині добровольці несуть службу у Луганській області.
Особовий склад батальйону повністю забезпечений засобами захисту і штатним озброєнням, яке належить батальйону. Бронежилети, шоломи 5 класу захисту. Всі новенькі, бойовий дух високий особового складу. Всі готові нести службу.
Нині керівництво звітує, що батальйон забезпечений всім необхідним, та ще перед відправленням на схід бійцям необхідні речі передавали добровольці. В самій же зоні проведення АТО ситуація залишається складною. Проте українські силовики продовжують звільняти від бойовиків населені пункти та запевняють, серед терористів масово сіється паніка.
Лідери ЛНР постійно звертаються за допомогою до козачих отаманів та керівників регіонів Російської Федерації, наприклад, в Сибіру. За даними розвідки, найближчим часом очікується прибуття до 40 бійців Всевеликого війська Донського. Спостерігається підготовка сепаратистів до залишення території України. В населеному пункті Перевальськ Луганської області відмічено формування колон з місцевих сепаратистів та їх сімей. Ймовірні маршрути слідування через населені пункти Красний Луч в напрямку державного кордону України.
Якщо бойовики намагаються вивезти свої сім'ї до Росії, то простих мешканців Луганська з міста не випускають, а регулярно продовжують обстрілювати населений пункт з артилерії та градів. Михайло Когут, новини 2015, другий телеканал.
Бажаємо українським військовим мужності та наснаги. Пам'ятайте, наша сила в єдності. Слідкуйте за новинами 2015 у соцмережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Три дизельні генератори, 100 спальних мішків, 100 карематів та багато іншого обладнання. Працівники першої приватної броварні вирішили закупити для українських бійців необхідне оснащення. Тому люди зібрали гроші і купили необхідну техніку загалом на 25 тисяч доларів.
Зараз такий важкий час, підприємство наше працює. Ми зібрали значну частину коштів, також цю ідею підтримало керівництво нашої компанії. І ми порадилися з представниками Національної гвардії і закупили необхідне обладнання, амуніції.
Усю цю техніку вже найближчим часом передадуть безпосередньо в зону АТО під Слов'янськ, Краматорськ та Лисичанськ, де воюють хлопці з львівських частин. Таку допомогу військовим підприємства Львівщини надають постійно. В Нацгвардії кажуть, що завдяки таким добровільним внескам від громадських організацій та комерційних структур і можуть вирішувати багато потреб військових. Тому дуже тішаться таким вчинкам трудових колективів.
Ми просто вдячні, тому що це все є комфорт для особового складу в тих непростих польових умовах і в умовах ведення військових дій. Ми привикли, що ми до стаціонарного чогось, а тут приходиться жити в польових умовах, і деколи це все нам потребує.
Наразі українські військові потребують засобів гігієни, бронежилетів, рукавиць, окулярів, холодильників та рацій. Останні, до речі, працівники приватної броварні також закупили. 10 радіостанцій будуть доставлені за кордону до Львова та передані воякам вже найближчими тижнями.